Сьогодні буде три невеличких роботи. Перша, завдячуючи сину, намалювалась вдома, дві інші у сусідів, невеличкі замовлення. Таке трапилося в нас стільчику кирдик. Будемо намагатися якось його зліпити докупи. Ну, не знаю. Одіватися нема куди. Отаку красоту маємо. Як це все скласти докупи, і щоб воно трималося. Ну що, let's go.
Okay, let's go.
Міша, принеси мені серветок. Е, давай великих. Поклади.
Все?
Да.
Так. Тепер склеюємо уламки середньої величини. Щось нагадує апарат Ілізарова, чи не так? І збираємо крісло докупи. Тут головне щільно все постягувати. Мішань, увімкни в мене, будь ласка, світло. Увімкни мені, будь ласка, світло. О, дякую. О, заворушився. Він, може, випаде сам же. О, чудово. Тепер ми можемо його закрутити спокійно. Так, надіюсь, буде триматись, і нам залишиться лише це все окультурити, зашкурити, зашпаклювати і пофарбувати. М? Сьогодні Важко. Так, не дуже придивляючись, визначити, яке з крісел було поломане. Хоча особливо і не заморачувався шліфуванням, фарбуванням. Оце воно. Це ж для себе. Не обов'язково ідеально робити. Заземлення немає. Я навіть тут жовтий дріт є, але я навіть не знаю, чи він тут передбачений як заземлення, чи ні.
Ладно, тоді давайте просто його
Заземлення — це ж безпека, захист людей від враження током.
замінимо.
Ну, от бачите, йде синій, ну, по ідеї має бути синій мінус і червоний плюс. Ну, просто що вони послідовно, їх тут по два штуки. А от жовтий — це заземлення, він не під'єднаний сюди взагалі. На всякий випадок. Я його не під'єднаю, бо ця розетка без заземлення ви взяли. На, на два ці, бачите? Немає третього контакта.
Давайте я закрию вікно, включу кондиціонер, щоб вам було легше.
Добре, давайте. Не беріть отакі дешеві розетки.
Без землі?
Да.
Я розумію.
Ну, навіть із землею є дешеві.
Ні, ні, це, це е, я просто познаходила тут. Ну, типу, я це
А, це було тут?
Да.
Угу.
Ні, це вимикач. Зараз.
Показати вам. Ну, я продзвонив, воно то працює, але... Щоб ви...
Є.
Все?
А є у вас трохи ще часу? Якщо там лампа оця.
Що покажіть? А що з нею треба?
Поставити лампу.
Ну, давайте.
Якщо там немає такої біди, як тут.
Та ні, не схоже, вроді би два дрота йде. Привет.
Стояку, то він тече. Тобто це зараз вони закручені, але він все одно тече.
А гаряча вода теж закрита у вас зараз?
Все закрито.
Угу.
Які перекриті.
А тоді бажано б якийсь тазик чи щось поставити туди на низ і тряпку велику, щоб.
Ага.
А у вас цей кран глибше посаджений лівий, ніж правий.
А, ага.
І бачите, він глибше туди посаджений і йому заважає оця доска.
Ага.
І продовжувач поставили, він вигнутий сюди в цю сторону.
Угу.
Це воно тут, напевно, що... Воно вже давно у вас тече, воно вже вон зелене, чорне, яке хочете. Це ж воно, ну, не сталося.
Ну, я туди не за...
Це...
Ну, понятно, що вже зараз сталося, то аварія сталася. Да. Де ж тряпка? Підсвітить там, можу, не знаю, з телефоном стоять, якщо треба.
Що-що?
Кажу, якщо треба підсвітить, можу з телефоном стоять, щоб вам там підсвічу.
Ні, не треба. Мене... Мене якщо, то в мене є ліхтарик.
Ну, я вам так скажу, у мене от така ж проблема, я думаю, що це питання води гарячої. От з бойлером вийшло. В результаті ми чуть-чуть її відкрили, але оцей кран, він вже не закручується. Тобто тут треба повністю розбирати. От він теж засалився.
А, це не проблема води гарячої. Це а, проблема того, що люди не знають, що це шарові крани всі, і їх а, раз в місяць, раз в два місяці відкривати, закривати, іначе вони закисають.
Треба відкривати, закривати, да?
Тут
Понятно, тоді ясно. Я ж кажу, там у нас теж ми так цей
всі крани, ті, що у вас є там в шкафах десь, кругом, де які у вас крани є, раз, там, ну хоча б в пару місяців, я вже треба пройтись і всі покру-, покру-, покрутити їх туди-сюди.
і пооткривати, да?
О! А тут ще, напевно, що поставили на цей, на, на герметик, щоб він не зломився хоч. А, ні, пішов.
Може, чи непонятно?
Ні, воно не потрібне взагалі.
Угу.
Чи гоже воно, чи не гоже, воно тут не потрібне.
Ясно. Ну, конечно.
Чим менше з'єднань, тим краща якість.
Угу.
На цьому залишаємо крісло сохнути. Пізніше трошки шліфану і підфарбую.
Я не знаю, там холодний, не знаю, який він там.
Що?
Не знаю, який там холодний кран.
Ну, правий має бути холодний, а лівий гарячий.
Ні, ні, я маю на увазі по якості <laughs> остався. Чи робочий, чи ні.
А, оцей що правий?
Ага. Не відкручується.
Ага. Відкрутиться, куди дінеться.
Ой.
Дістали на світ Божий. Бачите, порвало.
Угу. Ну, тебе тут тільки не хватає. Ну, що ми саме з времени міняли? Ну, там поставили металеві трубочки в результаті.
Так, отож поставили, бо шланг короткий.
Тому що.
Да, бо якби не з комплекту, то підбирали б по довжині.
О, отак от. З'їхав ззаді, що на це.
Тримаєте?
Да. Вера, йди держи.
Рівно стоїть, так?
Рівно.
Да? Це добре.
Да.
Я вам зразу тут ставлю ще е, продовжувач, бо буде та сама історія. Знов треба буде туди щось тулити, придумувати, щоб кран був сюди.
Угу. Ну, доступний сюди трохи, да?
Да, да, да.
Угу.
Ну, відкривайте воду.
Так.
Треба змастити кран.
А чим його змащувати? Просто таким В Д сорок можна даже, да? Ну?
Ну, треба розбирати, що змащувати.
М? Розбирати треба?
Розбирати треба, да. Ну, все добре.
Угу. І оце, якщо глянете, я не знаю.
А,
Я ж кажу, чи... Ну, там може бути таке, що...
так а це що, розібрати вам? Чи ви самі?
Валера! Кран розібрати чи ні? Кажу, кран розібрати тоді? Оцей. Зносить.
Ну цей, тут картридж треба, бачите, змащувати.
Розбирати чи ні?
Да, да, я тебе питаю.
Ну, треба розбирати. Якщо ти хочеш, щоб все, все було відремонтовано, то треба, треба це робити. Потім бігати ще.
Ну, ця штучка в мене є, просто що ми ж її зняли, бо любу цю можна даже взяти. Просто що вона пластикова і...
Люба оця вона зараз піде слідом за тими.
Вот, вона просто отут трісне і все.
Да.
Тому ми її зняли, тому що цей.
Давайте тепер.
Таку, ту, ту штучку, да? Ну це не вона, я думаю, під'є.
Да.
Коротше, буде працювати, да? Оце воно треба просто його час від часу
Да, всі крани, отам ті, що, ті, що у вас в коридорі, е, йдуть до вашої квартири, на опалення, всі-всі абсолютно шарові крани треба прокручувати.
закривати. Угу.
То взяти двадцять хвилин там раз в пару місяців пробігтися.
Угу.
Так, кілька разів його закрутити, викрутити.
Угу.
На ньому збирається просто накіп, і він з цього не провертається.
Угу.
Так він може служити там триста років.
Угу. Давайте тоді вже, да. Так, це відкрите зараз воно?
Так, все там відкрито.
Я думаю, навпаки, закрите.
Ви не користуєтесь ним?
І включу. Ну, поки є гаряча вода, то включу гарячу воду. Я поняла, що після підвищення тарифів на світло це дешевше.
Раніше хороше таке средство, а? Хороше таке средство був цей сіліт. Ти його наливаєш, і він всю цю нахер роз'їдав. Але зараз десь він, як війна почалась, то він щось пропав.
Е, всю накіп, всю... Вам не треба для того, щоб цю накіп ніякого не сіліту, нічого. Просто звичайний оцет.
Уксусом, да?
Да? Ситуація така. При монтажі сантехніки ліва муфта стала глибше, аніж права.
То що ти там таке?
Під час монтажу сантехнік допустив дві грубі помилки. Комплектні шланги виявились закороткими для цього монтажу, і замість того, щоб замінити їх на довші і якісні, щі, він додав просто кусочки трубок з двома додатковими гайками. А друге, це те, що замість того, щоб поставити продовжувач одна друга і кран е, лівий дещо подати на себе, е, тим самим, е, він просто цю трубку зігнув. І це все, звичайно, не додавало якості, вода підтікала і, відповідно, прогнивало, і після цього і прорвало сам шланг. Бачите?
Угу.
Є різниця. Давайте сюди, давайте сюди його.
Стою. Клей есть?
Да. Все демонтую.
Закидать воду или що?
Змішувач, крани, шланги. Будемо робити по-людськи.
Ну, вот так. Да.
Разваливаемся, Валерчик, вся квартира разваливается, все, срок эксплуатации завершено. Отвалилася эта одна штучка у мене.
Да, треба, треба нову купувати квартиру.
<laughs> А завтра поміня...
А зачем тогда, за, за, а зачем кран тогда делали?
поміняємо.
Если новый.
Прикрити тільки якось. Ну все, не тече, не капає.
Ну, поки тумбочки з- зробимо, день-два понаблюдаємо.
Угу.